Поклін тобі, моя зів'яла квітко, моя розкішна, невідступна мріє, остатній се поклін. Хоч у житті стрічав тебе я рідко, та все ж мені той спогад серце гріє, хоч як болючий він. Тим, що мене ти к собі не пустила, в моїх грудях зглушила і вгасила любовний дикий шал. Тим ти в душі сумній і одинокій навік вписала ясний і високий жіночий ідеал. І нині, хоч нас ділять доли і гори, коли на душу ляжуть злії змори, тебе шука душа і до твоєї груді припадає, у стіп твоїх весь свій тягар скидає, і голос твій весь плач її втиша. А як коли у сні тебе побачу, то, бачиться, всю злість і гіркість трачу і викидаю, мов гадюк тих звій. Весь день, мов щось святе в душі лелію, хоч не любов, не віру, не надію, а чистий, ясний образ твій.